Браття, сестри, це Євангеліє звучить 16 листопада за григоріанським календарем, до якого ми всі вже уніфіковано йдемо, а так ми його чуємо, це Євангеліє кожного року чули ми 29 листопада. Чому? Бо це Євангеліє читається на день вшанування апостола Євангелиста Матея. Якраз сам Матей описує, Лука також описує це Євангеліє, і Матей описує фактично своє покликання. В деяких місцях він не деталізує так, як це робить Лука. До прикладу, не вказує своє подвійне ім'я. То була така практика назвати подвійним іменем Матей Левій, так? Подвійне у нього було ім'я. І під час опису Матей згадує, що нарікали фарисеї, що учитель, покликавши його, далі їсть з іншими митниками, з ними, з іншими митниками, видно, колегами і грішниками. А Лука іще каже, що митарі і книжники нарікали. Ну, фарисеї і книжники нарікали. Хто такі фарисеї, ми знаємо, це ревнителі, а книжники – це дослідники Святого Письма, які могли бути із будь-якої релігійно-політичної течії. І дуже цікаво, що нарікали книжники, ті, що досліджували Писання, ті, які здебільшого знали Писання, і нарікали, що оцей зараз, який сидів на митниці, праведник його запрошує до їди, праведник із ним розділяє їжу. І навіть собі не могли уявити, що пройде десь там 3-4 десятка років після оцієї події, і Матей напише Євангеліє, і ми будемо книжниками. Знаєте, що ми, християни, читаючи або аналізуючи, або досліджуючи, у доброму змісті цього слова ми є також книжниками, досліджувачами писань. Вони собі навіть уявити не могли, що колись цей чоловік, на якого нарікають, сам стане частиною Святого Письма, автором одного зі скриптів, і інші книжники його будуть досліджувати. Бачите, як обернулося. Книжники нарікали, а тепер книжники, сучасні книжники, досліджують того же Матея, на якого нарікали. І все в житті може дуже обернутися. Настільки кардинально і карколомно, що сьогодні будь-хто з нас, на якого ми тикнемо пальцем, може нас обігнати. Може нас обігнати з ласки Божої, якщо Господь доторкнеться і сяде з ним за обід. І я би хотів, щоб ми ся помолили, щоб Господь, який запросив або зайшов до Матея у гостину, щоб прийшов до кожного. Бо якщо Господь зайде у гостину, кардинально все змінюється. І побачите, що гостина часто у Євангеліях з Ісусом Христом стає таким середовищем визначення, де за дуже короткий термін все з'ясовується, хто дійсно праведний, хто грішний. І ця гостина кожен раз повторюється у службі Божій. І помолимося, щоб сьогодні Господь також повторював те чудо, яке зробив із тим, на якого нарікали, на якого указували пальцем. Я би хотів бути один із тих, на якого показують пальцем. Я би хотів попросити вас, щоб ми не боялися, бо знаєте, що деколи так, уявіть собі, ви цілий день наробилися там, де ви працюєте на роботі. Або у середовищі, де ви здійснюєте свою професійну діяльність. І дійсно наробилися. Потім кажуть, хтось вказує пальцем, каже, та він там, що там, що вони там у садочку роблять, що вони там у тому. І так стає по-людськи образливо. По-людськи образливо. Але, повірте, ці речі повторюються повсюди, включно в церкві. І мені деколи шкода тих священиків і шкода єпископа. Знаєте, що єпископ завжди є в центрі, коли пальцем тикають, і люди навіть не уявляють, що людина деколи титанічних зусиль кладе для того, аби деякі речі здійснити. Ну, але тоді треба згадати цю гостину, де тикали пальцем на Матея, який став автором, співавтором Нового Завіту. І тепер ми його досліджуємо. Господи, повторюй те, що Ти робив у свої часи, коли ходив по землі із сучасними Матеями і всіма нами. Амінь.